Привіт-привіт! Ви на каналі Gachok i Nitka. Це друга частина відео Бабусин квадрат із сердечком. У цьому відео я вам покажу, як їх з'єднувати між собою та що саме я зробила. А почну я це відео з уроку, як з'єднувати квадрати між собою. Існує доволі багато різних варіантів з'єднування цих квадратів між собою, але я вибрала один із них, і він ідеально підійде для новачків. Тому беріть свої квадратики, гачки і let's go зшивати їх.
Беремо наші квадратики, пряжу та гачок. Для початку зробимо ось таким способом петлю, для того, щоб було простіше почати зшивати. Тепер беремо перший квадратик, перегортаємо його лицевою стороною донизу. Знаходимо кут і будемо починати зшивання з напівпетлі першого стовпчика. Запам'ятайте, що при зшиванні таких квадратів ми будемо пропускати повітряні петлі, які ми робили на кутах, тобто ми в них не пров'язуємо. І далі за задню стінку кожного з квадратів ми будемо в'язати стовпчики без накиду. Дов'язуємо до кінця, не забуваємо, що ми не пров'язуємо в повітряну петлю.
І тепер приступаємо до зшивання наступних квадратиків. Також розгортаємо їх лицевою стороною один до одного і вводимо гачок в першу напівпетлю першого стовпчика. І до кінця ряду ми будемо в'язати стовпчики без накиду. Коли ви вже зшили необхідну кількість квадратиків, відрізаєте нитку і тепер будемо зшивати наступні сторони, тобто навхрест. Я вже пров'язала два квадратики і тепер буду показувати вам, як ми будемо в'язати на цьому перехресті. Звичайно ж, пропускаємо ту повітряну петлю, яку ми робили на квадратику, і просто переходимо до наступних квадратів. Ми не робимо ніяких лишніх стовпчиків з накидом або без накиду. Взагалі нічого, просто переходимо на наступні квадрати. І також в'яжемо до кінця ряду стовпчики без накиду за задню петлю. Трішки прискорю в'язання, повернусь, щоб показати результат. Після зшивання все виходить акуратно, гарно і рівно.
Ну що, а тепер я пропоную вам подивитись, що саме зробила я з цих квадратиків. Ось така жилетка. Мені дуже сподобався такий варіант. Її можна комбінувати з рубашками, з футболками або одягати на лонгслів. Дуже круто виглядає, дійсно. І я зробила лук із цією жилеткою, тому пропоную вам подивитись.
Ну що, як вам така ідея мого в'язаного виробу? Мені здається, це незвичайно, ніжно, дуже мило. Щодо оформлення самої жилетки, краї я обробила червоною пряжею. Це прості стовпчики без накиду, два ряди. І також зав'язочки, щоб було зручно регулювати ширину жилетки. А що б зробили ви? Ви можете написати свої ідеї в коментарях або зайти за посиланням на мій Telegram-канал в описі. Там ми з вами будемо ділитися натхненням, ділитися своїми в'язаними виробами, а також ви зможете ставити мені запитання. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки, а також переходьте за посиланнями в описі на мій Telegram-канал і Instagram. До зустрічі в новому відео!